Фантастичний і ризиковий Микола Васильков знову виділився. Він вирушив у Корею, так, у самісіньку Південну Корею, з тим, аби взяти участь у виробництві поїздів на корейському заводі для українських доріг.
Немає скла.
Поштовхом для нього став виступ віце-прем'єра Бориса Колєснікова, що подивився програму Миколи Василькова про транспорт у Польщі.
Когда смотришь ICTV, путешествующего по Польше, я хочу сказать, что поезда вот этой серии будут, ну уж не точно не хуже, а во многом лучше, чем у наших коллег по Евро-2012.
Микола мав досвід волонтерства на будівництві стадіонів у Києві та Львові. Тепер він пошився у різноробочі всесвітньо відомого заводу Hyundai.
Це поїзди марки Hyundai. Ми у Сеулі, у Південній Кореї, і я за завданням Мішеля Платіні приїхав сюди, аби взяти участь у виробництві, а також у придбанні разом із віце-прем'єром Колесніковим 10 поїздів для України перед Євро 2012. Двері перших двох поїздів відкриються і закриються у лютому 2012 року.
Двері поїзду вже відкриваються. У лютому 2012-го їх відкриватимуть вже в Україні. Адже на сході працюють швидко і напружено, хоча й розкуто. Микола навчив корейців набивати м'яча головою на роботі, ганяв з ними у футбол у перервах, привіз у подарунок атрибутику. Погляньте, за тиждень на півдні Кореї Васильков заріс, не голився, від важкої праці осунувся, проте взяв участь в усіх монтажних процесах, крім електрообладнання. <laughs> Не пустили до дротів.
Я навіть настільки вжився у цю роль, що вже можу себе уявити машиністом цього поїзду, який ходитиме Україною. Обережно, двері зачиняються, наступна станція Євро 2012. Тю-тю!